Сім психологічних прийомів, що мотивують клієнтів купувати. Чому ми купуємо і як це використовують маркетологи? Привіт! Скажу прямо, люди купують не завжди через логіку, часто через внутрішнє «це про мене». У цьому відео я покажу, як самоідентичність і внутрішній образ впливають на рішення про покупку. І головне, я дам тобі практичні фішки, як це застосовувати, та ти зможеш використовувати це у своїх меседжах і креативах. І робити це так, щоб людина думала, це мені підходить. Це саме те, що я шукав. Я Влад Сапожников, практикуючий маркетолог з десятирічним досвідом, який пройшов шлях від новачка до маркетинг-директора з З П більше п'яти тисяч доларів. Ці сім психологічних прийомів допоможуть тобі краще зрозуміти, чому люди насправді купують. Після перегляду ти побачиш, як створювати меседжі, які не просто продають, а торкаються серця. Ті, які відгукуються з внутрішніми переконаннями, емоціями, прагненнями. І саме такі меседжі запускають головне – рішення купити. Перший тригер – це соціальний доказ. Будьмо чесними, люди не люблять бути першими, незалежно від того, чи мова йде про покупку продукту, реєстрацію на сервіс або бронювання консультації. У них в голові завжди звучить одне й те саме питання: а хтось уже це зробив до мене? І як у них все пройшло? Ось тут і спрацьовує сила соціального доказу. Це не просто похвалитись клієнтами, це підтвердження довіри. Коли люди бачать, що хтось подібний до них вже зробив цей вибір і не пожалкував, їм стає значно легше прийняти рішення. Вони відчувають впевненість і менше бояться зробити помилку. Уяви ситуацію, ти йдеш по вулиці і бачиш дві кав'ярні. В одній купа людей, сміх, аромат кави, рух. У другій порожньо. І ти навіть можеш подумати, може, в тій пустій кав'ярні кава крута, просто всі про неї не знають? Але чесно, ти підеш в ту, де людно, навіть не замислюючись. Тому що натовп – це сигнал. Тут смачно, добре, та тут вже перевірили. Тригер два. Страх втратити можливість. Другий психологічний тригер – це соціальне фомо, тобто страх щось втратити або бути не в темі. Правда в тому, що люди терпіти не можуть відчувати себе осторонь. І саме на цьому будується один з найсильніших маркетингових механізмів. Ти точно бачив ті спливаючі повідомлення на Airbnb чи в інших програмах, де пропонують помешкання типу «Олег зі Львова щойно забронював цей готель» або «п'ятсот людей вже забронювали це житло». Це не просто декорація, це психологія, яка працює наповну. У такі моменти в нашій голові вмикається голос. Хвилинку, всі вже діють, а я ні.
Якщо я зараз не натисну, пропущу щось важливе. І цей внутрішній імпульс може стати вирішальним. Зі свого досвіду, керуючи агентством маркетингових досліджень, я не раз бачив, як це спрацьовує, особливо для нових продуктів і молодих брендів. Коли в аудиторії ще немає чіткого уявлення про компанію, люди шукають орієнтири. Вони придивляються, як поводяться інші, щоб зробити висновок. Їм можна довіряти. І саме соціальний доказ створює цю швидку довіру. Чим більше сигналів, інші вже зробили це, тим більше бажання приєднатися. Відгуки, цифри, живі продажі – усе це значно підсилює конверсію. Моя порада проста: не перебільшуй і не вигадуй. Але якщо люди вже купують, бронюють, довіряють, покажи це. Нехай твоя аудиторія бачить, що вони не перші і точно не захочуть бути останніми. Тригер три. Потреба в статусі та визнанні. Третій психологічний тригер – це бажання статусу та визнання. Це глибинна частина людської природи. Саме цей его-тригер керує величезною кількістю наших рішень щодо покупок. Ми не просто купуємо речі, ми купуємо відчуття значущості, успіху, приналежності до чогось вищого. Подивись на бренди на кшталт Rolex чи Gucci. Вони побудували цілі імперії не лише на якості, а на дуже сильній емоційній потребі. Потребі відчувати себе важливим, успішним, обраним. Rolex не просто показує час, він показує, що ти досяг. Gucci не просто одяг, це сигнал для світу «я частина особливого кола». З мого досвіду тут є дуже чіткий практичний висновок. Якщо ти хочеш справді достукатися до своєї аудиторії, то потрібно зрозуміти, що дає їм відчуття значущості. Твоя задача не просто продати продукт, а й продати сенс, з яким людина себе ототожнює. Щоб це зробити, недостатньо знати вік і стать клієнта. Треба копати глибше у цінності, амбіції і мрії. У те, як люди хочуть себе бачити і яким чином твій бренд може підтримати це бачення. Коли ти синхронізуєш свій продукт з цими глибинними бажаннями, ти створюєш не просто покупку, ти створюєш емоційний зв'язок. А це вже не разовий продаж, це лояльність, яка триває роками. Підписуйся на мій канал, тут ти дізнаєшся більше про маркетинг, як швидко опанувати цю професію, будувати ефективні стратегії та застосовувати їх у реальному житті. Ти отримаєш практичні поради, що допоможуть зробити твоє життя легшим, зроблять тебе продуктивнішим та підвищать твій чистий прибуток. Тригер чотири. Біль – рішення. Адже біль завжди був і буде сильнішим мотиватором, ніж задоволення. Це факт, який потрібно прийняти кожному. Люди інстинктивно прагнуть уникати дискомфорту, стресу, втрат і невизначеності. Саме тому структура проблема-рішення працює настільки ефективно. Якщо ти чітко показуєш проблему, яка болить твоїй аудиторії, увага з'являється миттєво. Уяви, що в кімнаті гуде комар. Спочатку звук ледь чутний, але через кілька хвилин ти вже не можеш думати ні про що інше. І ти зробиш усе, щоб позбутись цього джищання. Точно так само і твоя аудиторія. Їм не просто хочеться отримати твій продукт. Їм потрібно позбутися болю, якого вони вже не можуть ігнорувати. Я працював з бі ту бі SaaS клієнтом, у якого була крута технологія, але нудні меседжі. Усе крутилося навколо функцій: автоматизація, гарні дашборди, зручний у використанні. Звучить добре, але не створює терміновості. Тому ми пішли глибше. Я порекомендував відбудувати комунікацію навколо реальних больових точок. Наприклад, досі витрачаєш понад шість годин щотижня на ручні звіти, втомився від Excel, який знищує фокус твоєї команди, ти просто втрачаєш час, бюджет і енергію. Давай це виправимо. Після цього зміщення фокусу, кількість бронювань демо зросла на сорок один відсоток всього за три тижні. Коли ти говориш про аудиторію її словами, вона відчуває – це про мене. І саме у цей момент твоя пропозиція починає сприйматись не як реклама, а як довгоочікуване вирішення. І тоді зацікавленість перетворюється в дію. Тригер п'ять. Бажання бути частиною спільноти. П'ятий психологічний тригер – це потреба у приналежності та спільноті. Люди прагнуть зв'язку, вони хочуть відчувати, що належать до чогось більшого. Їм потрібно бути частиною групи, що відображає те, ким вони є або ким хочуть стати. І саме тому племінне мислення настільки важливе в маркетингу. Люди не просто купують продукти, вони купують ідентичність, визнання і спільні цінності. Це вже не про функціонал, це про приналежність. Згадай лише культуру навколо кросівок. Люди носять Jordans не лише тому, що їм подобається дизайн, вони хочуть бути частиною спільноти, яка в темі. Це своєрідний знак «Я свій серед своїх». Те ж саме з користувачами Apple, власниками Tesla, фанами певних брендів одягу чи навіть закритих онлайн-спільнот. Вони мають власну мову, розуміють внутрішні жарти, відчувають, що належать до чогось особливого. І це емоційне золото для будь-якого бренду. Бо коли людина не просто купує продукт, а відчуває, що купує квиток до свого племені, це зв'язок, який не так легко розірвати. Тригер шість. Самоідентифікація. Я цей бренд. Шостий психологічний тригер – це ідентичність та самосприйняття. Люди купують те, що відображає їхнє бачення самих себе. Кожна покупка – це сигнал не тільки для світу навколо, а й для нас самих. Люди не просто купують продукти, вони купують те, ким вони вважають себе. Наприклад, ти не купуєш мінімалістичний смарт-годинник тільки для того, щоб перевіряти час. Ти купуєш його тому, що він говорить про ефективність, сучасність і зосередженість. Іншими словами, люди використовують бренди як дзеркала, що відображають те, ким вони є або ким хочуть стати. Коли ми запитуємо людей, чому вони вибрали ту чи іншу марку чи продукт, їхні відповіді часто пов'язані з ідентичністю. Це якось відгукується в мені. Це те, що використовують люди, як я. Якщо ти можеш зрозуміти, як твоя аудиторія бачить себе і, що ще важливіше, якою вона хоче бути, ти зможеш позиціонувати свій бренд як інструмент, що допомагає людині стати тією версією себе, до якої вона прагне. З однією моєю клієнткою у сфері благополуччя та покращення себе, яка орієнтована на жінок віком двадцять п'ять — тридцять п'ять років, ми вийшли за рамки базових демографічних даних і порадили провести їй коротке опитування, ставлячи глибші питання, такі як: якою людиною ви себе вважаєте, які цінності є найважливішими при виборі продукту. Домінуючими темами були самодисципліна, баланс і самооцінка. Вона використала це, щоб змінити їхній меседж від загальних переваг до мови, орієнтованої на ідентичність. В результаті сі ті ар їхньої цільової аудиторії зріс на п'ятдесят відсотків, а вартість за ліда знизилася на двадцять вісім відсотків лише за три тижні. Тригер номер сім. Кластеризація. Мозку потрібно простіше. І останній тригер – це кластеризація. Це один з тих потужних психологічних тригерів, які маркетологи використовують, і часто їхня аудиторія цього навіть не помічає. Наш мозок здатен обробляти лише обмежену кількість інформації одночасно, в середньому близько чотирьох елементів. Коли ж на нас навалюється забагато інформації, мозок намагається впорядкувати її, згрупувавши подібні частини разом. Тому, коли ти даєш людині довгий список покупок, вона природно почне організовувати його у своїй голові. Молочні продукти в одну категорію, перекуси в іншу. Цей самий принцип працює і при створенні контенту. Я неодноразово помічав, як люди не ігнорують контент через те, що він нудний, а через те, що він виснажує. Якщо твоє повідомлення виглядає хаотично, їхній мозок просто не може його обробити. Але коли ти організовуєш свої ідеї в чіткі логічні групи, наприклад, переваги проти особливостей, проблеми проти рішень, то твоїй аудиторії буде набагато простіше засвоїти, запам'ятати і, головне, діяти на основі того, що ти їй говориш. Коли я презентую інсайти, дослідження чи навіть створюю звіти, ясність є ключовою. Якщо я виливаю на клієнта занадто багато неструктурованих даних, він просто не сприйматиме їх та забуде до наступного слайду. Але коли я організовую ці дані в кластери, скажімо, за потребами клієнтів, їхніми поведінками чи болючими точками, Це запам'ятовується. З мого досвіду, навіть найрозумніші клієнти запам'ятають тільки те, що подано чітко. Тому практична порада: завжди запитуй себе, як я можу організувати це так, щоб це було інтуїтивно зрозуміло. Чи це буде звіт про відгуки клієнтів, сегментація персон, чи побудова наративу на основі якісних інтерв'ю. Кластеризація робить твої інсайти легшими для розуміння і набагато більш запам'ятованими. А уяви, як це розібратися в маркетингу без стресу, без хаосу і вже скоро працювати як справжній профі, бачити результати своїх ідей і відчувати, що ти нарешті контролюєш свій шлях. Завдяки моєму курсу Setup «Ефективний маркетинг» мої студенти вже отримують міцну базу маркетингу на основі мого десятирічного досвіду. На курсі ти отримаєш тридцять шість відеоуроків, практичні кейси, мою підтримку, консультації та сертифікат двома мовами, які допоможуть уникати помилок і діяти впевнено. А в кінці я допоможу тобі влаштуватись на роботу маркетолога з З П до двох тисяч доларів. Курс закриває питання неефективного маркетингу, нерозуміння клієнтів і відсутності системи, даючи структуровані знання для кар'єри чи власної справи. Заповнюй заявку на сайті чи по посиланню в описі відео, щоб забронювати місце та отримати безкоштовну консультацію від мене. На ній я розкажу деталі і відповім на всі твої запитання. За десять років у маркетингу я зрозумів одну просту річ. Ми не продаємо продукти, ми продаємо відчуття, ми продаємо надію, впевненість, приналежність, полегшення. А щоб це зробити, треба вміти дивитись глибше. Не просто на аналітику, а в саму людину. Зрозуміти її страхи, її бажання, її я, справжнє або таке, до якого вона прагне. Я сам починав із повного нуля, з купою сумнівів і страхів. Я не завжди знав, що роблю. Але коли я почав замічати закономірності в поведінці людей, коли почав бачити ці психологічні тригери не просто в книжках, а в реальному житті, все змінилось. А у попередньому ролику я розказав про п'ять секретів контент-маркетингу, які повинен знати кожен. На тебе чекають практичні поради та круті інсайти, які дійсно працюють. Переходь на це відео, яке з'явиться посередині екрану, та насолоджуйся переглядом. До зустрічі на просторах інтернету.